Здрастуйте, мої друзі. Нехай Бог благословить усіх вас. Нехай Він прийде, щоб просвітити розуміння кожного, щоб кожен міг виконати його волю. Я хотів би торкнутися теми, про яку зараз ми читаємо у всіх засобах масової інформації. В усьому світі ця катастрофа, яка сталася в Туреччині, а також у Сирії, у двох країнах, і багато тисяч людей загинули через цей землетрус. І Іноді люди говорять так: дивіться, Бог карає людину, Бог чинить свій суд. Бог відповів так людині. І багато людей не знають, не розуміють, не використовують трохи розуму, щоб справді зрозуміти, що сталося. Ті, хто знає Слово Боже, знають, що землетруси, цунамі, екологічні катастрофи, все, що відбувається на землі, а також, Трапляються аварії на дорогах, авіакатастрофи, смерті від вірусу, covid ковід-19, нарешті, все, що відбувається на землі, а також з людьми, відбувається з єдиною метою, краще сказати. З однієї причини, коли Бог створив небо і землю і людину, Бог створив все досконалим. все було досконале, все було в гармонії, також як і на небесах. Однак, коли людина послухала змія, який є дьяволом, і оскільки людина послухалася голоса дьявола, і стала чинити опір голосу Бога. Вона стала чинити опір голосу Бога і слухати голос д'явола тому людина пожинає плоди цього непослуху Богові. Вона пожинає плоди, а плоди зрештою ведуть до смерті. Бог сказав, коли Адам і Єва впали в гріх, він сказав жінці помножуючи, помножу терпіння. Твої та болі, вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа Твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. Добре, те, що Бог проголосив після гріха і сказав Адамові: за те, що ти послухав голосу жінки своєї, та їв з того дерева. Що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тоді люди опинилися під цим прокляттям, яке Бог наклав, і на змія. І на жінку, і на чоловіка, і також на землю, тобто земля проклята через гріх людини, тому що коли ми бачимо всі ці катастрофи, все зводиться до того, що гріх це причина, це підстава, це пояснення того. Через що ми люди страждаємо? Ми бачимо катастрофи, бачимо, як багато людей помирають без причини. Іноді навіть молоді люди, діти в ранньому віці. Але все, що відбувається, якась катастрофа, що завгодно, що відбувається на землі або з землею, або з людиною, причина всього цього це гріх. Давайте прочитаємо те, що Бог говорить в Єзекіїлі. Написано так: та душа, що грішить, вона помре, та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову, справедливість, справедливого буде на ньому. Це означає, що він захистить тебе, а несправедливість несправедливого на тому буде. Отже, те, що Бог визначив, мій друже, ніхто не зможе змінити. Немає нікого, хто може анулювати чи скасувати. Ні, що Бог сказав, так і станеться. І тиме дощ, і світить сонце, неважливо. Вірить людина в Бога чи не вірить у Бога. Все це не має значення. Що важливо, це те, що так і буде, що відбудеться, і все. Ви повинні прийняти це, що все погане, що відбувається на землі, походить від первородного гріха. А ти, хто живе у справедливості, сам Бог каже. Що справедливість справедливого буде на ньому, я маю на увазі, що він буде захищений через свою справедливість, через своє життя, засноване на слові Божому. Хто живе по Слову Божому? Але якщо людина живе в несправедливості, живе у гріху, тоді вона пожинатиме плоди цього гріха. Не сумнівайся в цьому, друже мій. Я говорив деякий час тому. Про те слово, що Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне, Якою б людина не була, неважливо, якою б вона не була. Проблема в тому, що ми страждатимемо, і це через гріх. Чим більше людина грішить, тим більше вона. Пожне руйнування, тим більше вона страждатиме. Не сумнівайтесь, чим менше людина грішить, тим менше вона страждатиме, тому що вона має захист Всевишнього Бога. Це факт. Факт. І Павло зафіксував, коли сказав, що в його тілі було жало, і він тричі просив Бога видалити його. Але Бог сказав: досить тобі, благодаті моєї. Досить тобі благодаті моєї. Я маю на увазі, що благодаті Божої було достатньо для Павла через це жало в тілі. І ми бачимо, що коли праведник страждає через свою віру, через те, ким він є, через свою праведність. Бог він Бог прославляється, коли праведник страждає, як Його син страждав, Бог прийняв страждання Ісуса, тому що страждання Ісуса, Його смерть дала нам право на життя, зруйнував всі прокляття. Тому ви, хто спостерігає за мною прямо зараз. Ця проблема, яка є у вас, не... не думайте про неї. Здається, це легко казати. Секунду, отже, отже. Бог дозволяє, щоб його слуги, праведні, страждали також. Але вже не через гріх, а страждали, щоб їх позбавити та зберегти. Зберегти від більшого зла. Уявіть собі людину праведну, коли людина живе на Слові Божому, і це жало в тілі мучить. Бог допускає, чи допустив, щоб ця людина не звеличувалася, або не пишалася, або думала, що вона свята, що вона краща за інших. Отже, Бог це допускає, щоб ми також мали це жало в тілі, щоб ми не високо задирали наші носи. Це реальність, мій друже. Але повертаючись до первородного гріха. Він приніс прокляття для всього світу? Не було б ніякого прокляття, земля не була б проклята. Чоловік не був би проклятий, жінка не була би проклята, жінка не була б проклята болем під час пологів. Чоловік не був би проклятий у поті чола свого добувати свій хліб насущний із землі. Але що ми можемо зараз зробити? Люди хочуть слідувати за несправедливістю, тоді через це приходять проблеми. Не сумнівайтесь. Тоді гріх є коренем кожної проблеми. Гріх мучить душу, що найгірше. Бог говорить у Єзекіїлі. Тож усі душі мої. Тож усі душі мої, душа, що грішить, вона помре. Тому неважливо, чи людина буде захищати себе, охороняти, інвестувати у свій особистий захист, гроші, все, що має, інвестувати в технології цього світу, щоб вберегти себе. Вона пожне плоди того, що посіяла, те, що сіяла. Це так, мій друже. Тому, знаючи ці факти, у нас є лише один шлях бути дуже уважним і в молитві шукати його для того, щоб зберегти себе смиренними, бути смиренними перед всемогутнім Богом. Тому хто, хто не вірить, це не зробить жодної різниці. Якщо ви вірите, ви будете благословені. Якщо ви не вірите, ви будете прокляті, і ви не можете змінити цю ситуацію, але достатньо повірити в Господа Ісуса Христа, і з того моменту, як ви покладете свою душу на вівтар, тобто своє серце покладете на вівтар, і тоді Бог захищатиме. Він захистить вас у всьому. Він не позбавить вас жала, що мучить. Бо це для вас благо. Це для нашого власного блага. У мене теж є жало в моїй плоті. Що мені робити? Молитися? Я вже молився Богу не тричі, багато, багато разів, але що відбувається? Бог допустив це жало. Слава Богу! Слава Богу. Що я буду робити? Я не скаржитимуся. Я не сумуватиму. Я не буду жалітися. Я не плакатиму. Ні, я дякуватиму Богові і залишатимуся у своїй вірі, тому що знаю, що мій Господь живий, і нарешті, одного прекрасного дня, Він заспокоїть мою душу на всю вічність із ним. Нехай Бог благословить вас усіх. Ви знаєте, я б хотів вам нагадати, Одну просту річ. Ми беремо участь в служінні вечір спасіння душі. І цей тиждень, що розпочався, щодня, з понеділка, по понеділю, це неділя спасіння душі. Ви, ті, хто втрачені, не знаєте, як жити. Ви, як та втрачена монета в домі. Чи може ви охолонули, залишили церкву, але шукайте, щоб він дав вам ще один шанс ця неділя для вас. Вам не потрібно говорити я втомився, я не зможу прийняти участь на служінні. В будь-який день, коли ви прийдете знайте, що спасіння, спасіння, спасіння для вашої душі. Нехай Бог вас благословить до завтра, друзі. Амінь.